Отець Васий, що значить, у святих Дивний Ти. Хотів вчора Владиці це питання задати, Думаю, було би добре, щоб Владика відповів. Я вам скажу так по простому, знаєте, ми, щоб ми розуміли, що йдеться про Бога, так? І часом, щоб описати Божество, використовуються різні такі. Літературні слово, такі словосполучення, такі звороти, такі, часом алегорія, часом гіпербола, вживаються такі різні терміни. І щоб ми розуміли, у самім слові завжди є пояснення, «О святих дивний ти. Тобто, якщо ми говоримо про нас, людей, що ми дивуємося божеству, а тепер представте собі, що ті святі, які біля Бога. Вже його бачать, можуть його, е, ну можуть його. Ну, не, не то, щоб оцінити, а його посмакувати, можуть його е, любуватися ним, ті, які можуть бать, пізнавати Бога, так, бо Бог це безкінечне пізнання. Це не то, що ти фотографію відкрив, подивився і все зрозумів. Це є безкінечне пізнання глибин Божих. І тому навіть ті святі, які біля нього, для них він є То Тому у святих ти. Тобто навіть для них є великим подивом для тих, які біля нього. Так, ще одне запитання Богдан Сарамага. Як не стати грошолюбом? бо коли людина стає грошолюбом, то для неї і вже нема нічого іншого цікавого, їй від того ще і стають дуже скупими, а ще, а ще кажуть про них скнарами. Ну, Ким вони стають, то понятно, але питання стоїть, як не стати грошолюбом. Ну, Я вам так скажу, грошолюб має поняття тому, що людина крім грошей нічого не любить. Це вже є хвороба, це є, це є погано. Але людина повинна прагнути достатку, І вона повинна прагнути багатства. Нас вчили в Радянському Союзі, що бідність не порок, а бути багатим це плохо. Розкуркулювали людей. Що таке було куркулі? Ті, які були газди на селі. Той, хто мав коні або дво, мав, пару коней, мали худобу, мали свині, мав поле, це були газди. І їх розкуркулювали, бо тому що безбожна влада, вона не хотіла, щоб люди були багаті. Люди мають бути бідні і мають влади просити: дайте нам субсидії, дайте нам то, дайте нам то. І вони такі так, зараз почекай, там, зараз, зараз голова випише тобі, чекай, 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 знаєш, важний такий. А коли людина багата, вона не буде каже, дайте мені, вона буде вимагати. І тому багатство радянській владі не, не підходило. Мали багаті бути тільки ті, що при владі. Решту всі мали бути бідні і голодні і винні. І тому ми повинні прагнути багатства. А тепер як питання не стати грошолюбом? Якби ці бажання збагатитися людину не спортили. Нічого так не портить людину як гроші. Щоб не бути грошолюбом, я не знаю, чи я для цього це робив, але в мене були такі практики. Я ж як студентом, навіть був, так? Що я вчився і в Чернівцях вчився, і в Франківську вчився. І я робив такі штуки. Я сиділо, знаєте, студенти тільки мають грошей. Майже ніколи немає. То все рівно, я старався, я, я купляв квітку одну, ішов по місті, Якщо була гарна дівчина, я підходив і дарував ту квітку. Не так то тішило, ну, по-різному сприймали, звісно. Були ситуації такі, що дівчина якраз доходила і вже з хлопцем мала зустріч, а я буквально на 10 чи 15 кроків їх випередив. То чуть не отримав за ту квітку. Так так що такі були теж ситуації. Але мене дуже радувало робити якісь такі подарунки людям чужим, які тобі. Ну, максимум скажуть дякую і все. Потім, коли вже, вже тепер, наприклад, так, я дуже не люблю давати людям милостиню на, ну, біля магазинів, біля церкви, особливо, розумієш, не люблю давати милостиню і вам не рекомендую. Але час від часу я її даю сам. Бо ви знаєте, вони підходять і просять. Я бачу, що просять, до мене не підходить. І я йду до нього і підходжу, і я йому даю. Не щоб він мене просив, а я йду до нього, бачу, що він там стоїть і даю йому. Отак будеш мати заслугу. А коли він до тебе підходить, не давайте. Дивно звучить так? Так дивно. Бо тому що ми їх і наплоджуємо оцих прохачів. Але ми зараз говоримо про грошолюбство. Старайтеся комусь щось давати, невеликі подарунки. Моя мама, вона постійно йшла в магазин, купувала цукерки, кидала в сумку. І де вона підходила, якась чи дитина, чи що вона все, цукерочок птиць, цукерочок птиць. Я так від неї теж так навчився, розумієте? І вона ті цукерки, що купила, вона ніколи нам не дала. Мені, наприклад, вона дітям роздавала. Мені купувала окремо, а то, що купляла в сумці, щоб вона мала цукерок, щоб роздати. І от, от ці речі, коли ти вчишся давати, вони ніколи з тебе не зроблять скнару такого знаєте, якогось там, грошолюба чи ще когось. І, і коли ви вже відчуєте радість від того, що ви комусь даєте, значить все дуже добре. Ви урятовані. А якщо ви даєте і шкодуєте, вам треба попрацювати над цим. Треба попрацювати. От таке вам буде лікарство від грусолюбства. Вчіться давати і будете мати. Так, Отче, доброго дня! Розкажіть, як справитись з думкою, що я існую, як позбутися цього. Як справитися з думкою, що я існую? Тобто ви прямо як цей, як старогрецький філософ, знаєш, я існую, значить, я є Ну, нормальна, нормальна думка. Що значить я існую, може, ви маєте на увазі, каже, не живу, а якось існую, так? просто є та і все, як полі билина, хто йде, той пне. Я не знаю, що ви мали на увазі, але в самій суті людина, то, що вона існує, значить, вона є. Усвідомлення себе, що я існую, дає де дефініцію визначення того, що я є. Це є дуже добре.